Пряшів – невелике місто у східній Словаччині, адміністративний центр Пряшівського краю. Затишне, компактне і безпечне – перше враження від міста. Вивчити його, здається, можна вже за кілька днів, а закохатись в архітектуру ще швидше. Варто лише підняти очі вгору. Вулиця Головна – це місце розташування і назва водночас. У центрі майже ніхто не живе, він переважно пішохідний. Сюди пускають лише таксі і автомобілі дипломатів. Що п'ять хвилин вулиці міста патрулюють поліцейські. Листопад-грудень – час активної підготовки до зимових свят. Самі ж свята – період затишшя.
Коли ви приїдете на Різдво в Словаччину, в Східну Словаччину, Різдво вони святкують двадцять четвертого грудня, то Пряшів буде пустий. Пряшів буде наче місто-музей. Тут все тихо, всі тихенько сидять в домівках родинами. Мало вони святкують свої державні свята. Це теж те, що для нас є незвично. Важко це пояснити, чому. Можливо, цей двадцятилітній період їхнього існування, Словаччина виникла в дев'яносто третьому році, ще не дав їм змоги, зокрема, я говорю про простий народ, зорієнтуватися в тій перебудові, яка відбулася.
Корінних словаків тут насправді небагато, натомість місто зі стотисячним населенням – один із центрів компактного поселення українців та русинів не лише в Словаччині, а й у Центральній Європі. Саме тут, у Пряшеві, знаходяться церкви чотирьох головних конфесій Словаччини – греко-католицька, римо-католицька, православна та євангелістська. І фінансується церква, на відміну від України, державою. Проте й про саму Україну словаки знають небагато, а те, що знають, не завжди відповідає дійсності.
Не зовсім точну інформацію мають словаки про Україну. І не завжди чітко вони уявляють, як живуть наші люди, але ті, що приїжджають до нас, я вам даю слово честі, вони дуже гарно відгукаються про Україну. Тому що Україна ще зберегла свою землю, Україна має прекрасні свої продукти харчування. Ось, а мені надзвичайно бракує в Пряшеві, що прийти і купити домашній продукт. Тут вони не знають, що таке базари. Вони все виключно купують у великих магазинах.
Крім словацької, тут звично почути лемківську говірку, як і на Тернопільщині. Нею часто ставить вистави місцевий театр імені Олександра Духновича. Виставу українською мовою лише раз на рік. Проте, не знаючи словацької, можна потрапити у халепу. Наприклад, напис «Заказ паркування» означає зовсім не замовлення, а заборону паркування. І навіть у найвишуканіших ресторанах вам неодмінно подадуть черствий хлібік, адже слово «черствий» у них означає «свіжий». І хоча клімат містечка для нас звичний, українцям, які тут живуть, не вистачає рідної землі. Особливо тим, хто залишився жити на своїх нині словацьких землях, які колись були територією України. Їх історія вагома і незабута. І про неї ми розкажемо у наступних сюжетах.